Доброго дня всім. Розпочинаємо наш брифінг. Сьогодні три питання. Перше питання Олександр Левицький про підсумки літнього оздоровлення дітей з родин захисників та героїв. Будь ласка.
А де? Скинули п'ять разів.
Я зараз відкрию.
Відкрийте, будь ласка. Доброго дня, шановні пані і панове, ждемо на презентацію, але хочу сказати, що е, час... Е,
Нема, нема презентації.
ну, та, добре, не будемо сперечатися, я покажу, чи скидали. В часі війни Україна е, все одно залишається і соціальною державою, і місцем спокою, безпеки, дякуючи Збройним силам України, дякуючи всім нашим героям і захисникам, є і залишається Івано-Франківськ. Але літнє оздоровлення дітей і екскурсійні поїздки, які ми завжди організовували на території Івано-Франківської області, вся область зіткнулася з тим, що частина закладів не задіяні і не працюють зараз для надання цих послуг дітям, а частина значно пізніше почали цю роботу, бо мали отримати документи про наявність укриттів, про безпеку дітей. І тому було прийнято рішення міським головою у співпраці з містами-партнерами Івано-Франківська про можливість оздоровлення, про можливість екскурсійних поїздок для... Бачите, знайшлося. Дякую. Ну, ви прошу вибачення, я знаю точно, що ми його віддавали. І наші діти відвідували закордонні міста. Це була особиста домовленість міського голови з міськими головами наших міст-партнерів і міст, які стали друзями і побратимами України вже після початку повномасштабного російського вторгнення. Так, впродовж дві тисячі двадцять третього року вісім таких поїздок вже відбулися. Це, ну, була принципова позиція і приймаючих сторін, і позиція міського голови про те, що це мають бути діти загиблих захисників України, діти захисників, які зазнали бойових поранень, або діти, один з батьків, яких бере безпосередню участь у бойових діях, є внутрішньо переміщеними особами, або вже тоді аж, ну, скажімо так, не найпершочергово, але також надавалася можливість дітям учасників бойових дій. Таких відбулося чотири поїздки в місто Дебрецен, Угорщина, дві поїздки в місто Рибнік, Польща, одна поїздка в місто Ньїредьгаза, Угорщина і одна поїздка в місто Тракай. За цей час сорок три дитини були в першій поїздці в Дебрецені, Дебрецені, сім днів вони відбу-, перебували там, мали цікаве дозвілля, ви бачите фотофіксацію. В ході цих всіх поїздок цих дітей завжди супроводжували Педагогічні працівники залучені і запропоновані нам Департаментом освіти і науки, нашими загальноосвітніми закладами, за що ми вдячні і департаменту, всім працівникам. Відверто треба сказати, що діти загиблих героїв – це діти особливі з травмами, спогадами, переживаннями про своїх батьків, про свою втрату. І ця робота була дуже важка і виснажлива, і тому дуже відповідальна. Потім була друга поїздка до Дебрецена, вже сорок дев'ять дітей поїхали, ви бачите, коли це починалося ще в лютому, протягом усіх тих часів, коли були можливості, які нам надавали наші іноземні партнери. Потім була третя поїздка в Дебрецен, тут сорок дев'ять дітей знову мали цікаве дозвілля, всі відгуки цих поїздок, ну, схвальні і позитивні, окремі труднощі і якісь там неузгодженості, які у нас виникали, ми врегульовували, полагодили. Звичайно, це треба, ну, розуміти особливість категорії дітей. Відбулася четверта поїздка в Дебрецен, сорок вісім дітей у лютому місяці також перебували в Угорщині. І ми дуже вдячні, бо ви знаєте там позицію центрального керівництва уряду Угорщини завдяки персональним спілкуванням міського голови Франківська з міським головою Берегова і Дебрецена. Це вдалося, ми це цінуємо і ми за це дуже вдячні. Міста-партнери у Польщі набагато триваліше з нами співпрацюють, не один раз надають допомогу, не тільки приймаючи наших дітей, але й дуже багато різних наших установ і структур, починаючи з медиків і закінчуючи електроавтотрансом, мають співпрацю з іншими містами. Одне з таких Рибнік, тривалий час приймають наші, наших дітей, співпрацюють з закладами освіти. Ми вдячні, що наші освітяни ці контакти напрацьовували, тривалий час культивували, підтримували. За рахунок цього, ну, досвіду взаємодії співпраці, тривалого часу приязні, наші діти змогли знову відвідати. сорок троє дітей, все вдалося, ми вдячні, діти задоволені, польська сторона також, прийнявши цих дітей, ну, мені здається, дістала своє внутрішнє задоволення від того, що вони допомагають і в такий спосіб місту Франківськ, і нашим родинам наших героїв. Ще сорок п'ять дітей в часі другої поїздки поїхали до Рибні, до Рибніка. Потім була Ніредьгаза, як я вже казав, двадцять п'ять дітей. Тут так само і термальні джерела, і все те, що надається, і ви знаєте про можливості, які має це місто, було доступно і нашим дітям, і дуже схвальні і вдячні були відгуки. Потім була поїздка в Тракай, десять дітей. Ну, чому такі кількості? Бо це та кількість, яку погоджується і здатна належно прийняти і забезпечити на відповідному рівні прийом приймаюча сторона. Ми ніколи не змінювали, ну, ці вимоги щодо віку, щодо інших всіх умов і особливостей, але кожного разу Категорична була позиція, вона витримана і дотримана, що це мають бути не діти там якихось заможних людей, впливових людей. Це могли і мали право бути лише діти з числа наших родин, наших героїв. Також варто сказати, що Івано-Франківська обласна адміністрація і обласний бюджет надавали кошти, і наші діти проходили оздоровлення і в Карпатських мріях, і в Карпатських зорях Косів, в Микуличині, в Косові, Михальче, Перлина Придністров'я, давно відомий нам з вами заклад оздоровлення, і лікувально-оздоровчий комплекс Верховина в селищі Верховина. Таким чином ми оздоровили в Микуличині шістдесят вісім дітей. Ми оздоровили у Карпатських зорях і в Водограй Косів всього двадцять вісім дітей з різними заїздами і в різний час. Це залежало від того, які путівки нам надає обласний бюджет. І ми отримали самі путівки, а не кошти на них. І таким чином працювали і забезпечували ті пільгові категорії, на які ці путівки призначав обласний бюджет. Ми самі не вирішували і не вказували, якими мають бути ці категорії. одинадцять дітей Перлина Придністров'я також перебували і дістали там оздоровлення. І в цілому ще варто зазначити, що ми якби підсумували, то триста дванадцять дітей відправлено за кордон. Оця інформація є: тридцять дві дитини загиблих героїв, тридцять сім дітей поранених захисників, двісті сорок три дитини учасників бойових дій. Значна частина з цих дітей учасників бойових дій – це учасник, діти учасників бойових дій внутрішньо переміщених осіб. І сто чотирнадцять дітей у нас в області також. Крім того, ми ще маємо, і робота ця триває, бо у нас було сто чотири путівки, які за кошти обласного бюджету, як я вже казав, і десять путівок з двадцятип'ятивідсотковою батьківською оплатою. Ну, це умови, на яких область нам надає ці путівки. І ми мали передбачені кошти по департаменту освіти в півтора мільйони гривень. Ми вдячні, що департамент ці кошти, ну, максимально зекономив, навіть ті пришкільні табори, в яких відбувалося і перебували діти, не було великої витрати коштів. З них ми могли перерозподілити за згодою всіх членів координаційної ради і надати їх нашим підрозділам, які закуповують путівки, вже узгоджуючи тут по своїх профілях діяльності. Медики це роблять для дітей, які потребують оздоровлення в умовах міської дитячої клінічної лікарні, департамент освіти своїх дітей, культура своїх, по своїх профілях. Але все одно особливий акцент ми просили і впевнені, що так і дотримуються усі суб'єкти, оздоровлювати дітей з сімей наших учасників бойових дій, надавати, можливо, хтось раніше не скористався можливістю членів сімей загиблих захисників, або особливі, дійсно суперскладні життєві обставини. Знову ж таки, я переконаний, що дітей заможних чи впливових людей я там ніхто не направляв. Ну і ми ще працюємо над тим, щоб укласти угоди, дозавершити використання цих коштів, про які я сказав, півтора мільйони гривень, бо частина путівок є такі, які зайдуть і у вересневий період. Батьки попереджені, батьки про це знають, і ті, кого влаштовує, хто має можливість, бо з першого вересня очікуємо на початок нового навчального року, які діти будуть готові мати можливість скористатися цими путівками, їм ця можливість буде надана. Принагідно дякую всім і відділу між... департаменту міжнародних зв'язків, і управлінню транспорту і зв'язку, департаменту освіти, окремо дякую управлінню фінансів за те, що раціонально і оперативно все це робили. Мій рідний департамент соцполітики також дякую, бо варто наголосити, всі путівки, які, всі поїздки дітей за кордон, які були пов'язані з оформленням документів витрати, ми говоримо про страхування дітей, про нотаріальне завірення дозволів на виїзд за кордон тих людей, яких це було потрібно, і була потрібна матеріальна витрата, міський бюджет це відшкодовував. Міський бюджет також покрив витрати на перевезення дітей, і міський бюджет подбав про те, аби всі ці витрати були покриті. Наскільки мені відомо і зрозуміло, ну, можливо, хіба якісь такі там особисті, власні, приватні бажання могли бути у дітей, ну, не знаю, там ще одне морозиво після того, як там пригощали морозиво. Може, це були витрати кишенькових грошей діток. А так все було покрито коштом місцевого бюджету Івано-Франківського, за що дякуємо, і приймаючою стороною. Це особиста робота міського голови. Дякую всім, бажаю миру і здоров'я. Показники статистичні говорять про те, що ми з допомогою наших іноземних партнерів, з відповідальним і раціональним ставленням усіх суб'єктів взаємодії, яких я раніше назвав, оздоровили і надали можливість екскурсійного відпочинку, дозвілля більшій навіть кількості дітей, ніж це бувало раніше. Тому дякую всім, миру, здоров'я вашим родинам. Дякую за увагу.
Е, дякую. Чи є питання до Олександра Левицького? Немає. Тоді Вікторія Дротянко про готовність закладів освіти до нового навчального року. Будь ласка.
Вітаю. Це літо, як і минуле, департамент освіти виконував ряд ремонтних робіт і ряд завдань. Перше, звісно, це розширення укриття в закладах освіти. Минулого року ми з першого вересня запустили навчальний процес в усіх школах і садках. Завдяки чому? Завдяки тому, що було організовано і зроблені укриття. Цього року на завдання стояло збільшення укриття для того, щоб в закладах освіти не було змішаного навчання. Особливо мова йде про великі заклади освіти, де тисяча і більше учнів. Так, першого вересня вже не буде змішаного навчання в ліцеї номер двадцять, ліцеї номер двадцять три Гурика, вісімнадцятому ліцеї, що на Пасічній, десятому ліцеї, ну і збільшене укриття в ліцеї номер два, десять і садочку Ромашка. Там, де не було можливості збільшити укриття, ми використовували наявні території, особливо що стосується першого поверху, і застосовували залізні віконниці, які закривають кімнату, клас, і в якому можна його використовувати потім для навчання, а не лише для укриття. Мова йде про шостий ліцей, сімнадцятий, двадцять шосту початкову школу, двадцять другий, четвертий, Шухевичів, ну і також дитячі садочки. Пролісок, Подоляночку, Котигорошку, Кристалик, Джерельце і Теремок. В цьому переліку є й десятий ліцей, який наразі закриває другу частину свого закладу для того, щоб всі діти могли навчатися без змішаного навчання. Під час війни місто проводило постійні переговори з іноземними компаніями, що дало змогу відновити проект НЕФКО і зробити заміну вікон системи опалення в ліцеї номер двадцять один, замінити радіатор, встановити І Т П і замінити двері в закладі номер двадцять чотири і в садочку Квітку Карпат зробити утеплення фасаду закладу. Також місто не призупинило такі свої програми, як бюджет участі, і переможцями в цьому проєкті стали дев'ятнадцять закладів освіти на загальну суму майже дев'ять мільйонів гривень. Ви бачите, що за це літо заклади використали всі свої проекти, хтось модернізував кухню, хтось зробив спортивний простір, зробили систему вентиляції в укритті, облаштували укриття, встановили сонячні батареї тощо. Тобто заклад використовував кошти на те, що він вважав необхідним. Також завдяки бюджету участі вдалося зробити, облаштувати коридори, спортивні комплекси встановити, зробити гумове покриття на деяких майданчиках в закладах, в дошкільних закладах освіти, замінити систему опалення та водопровод тощо. Конкурс проєктів та програм також ініційований міською радою, оновив двадцять закладів освіти майже на два мільйони гривень. Ці роботи всі завершені і з першого вересня дітей очікують оновлені заклади освіти. Це, це мова йде про Калиноньку, Калинову Сопілку, Колобок, Гуцулочку, Дударик, ліцей номер сім, десять і навіть позашкільні заклади, такі як Ен Ер Це, Пласт і Центр освітніх інновацій.
Окрім того, ми провели ремонт системи опалення в садочку чотирнадцятому, вентиляційної системи в ліцеї дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять п'ять, ліцеї імені Чорновола, Крихівецькому ліцею. Відкрили новий, е, плануємо відкрити новий заклад, садочок «Мавка», е, дві групи в мікрорайоні Опришівці. Також відкрили садочок «Янголятко», дві групи в мікрорайоні Микитинці, і ведуться роботи наразі з добудови Крихівецького ліцею. Хочу наголосити, що навчання розпочнеться з першого вересня, хоч це і припадає на п'ятницю. Як розпочати навчання кожен заклад обирає самостійно, після того, як дирекція поспілкується з батьками, з батьківським колективом. Але переважна кількість ліцеїв робить все ж таки невеличке свято для першачків. Ну і, звісно, за допомогою збору коштів та різноманітних ярмарок після першого вересня всі заклади освіти передають так чи інакше невелику допомогу Збройним силам України. Ми рекомендуємо закладам освіти графік роботи з першого вересня до двадцять другого грудня, а це значить, що канікули припадають майже на місяць зимового часу, двадцять першого, двадцять п'ятого грудня по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це знову ж таки рекомендації, які ми беремо ще з минулого року, коли також був місяць канікул в зимовий період, бо вважаємо, що це найхолодніший період, і цей місяць краще побути вдома, незважаючи на те, чи буде якісь відключення світла чи інші проблеми. Це носить рекомендаційний характер, і кожен заклад освіти вирішує самостійно, як робити канікули, чи місяць, чи розбивати їх по тижню, весною, взимку тощо. У мене все, дякую.
Будь ласка, чи є питання?
Так, є запитання.
Прошу.
Я хотіла би запитати щодо цього пілотного проекту МОН по навчанню школярів управлінню дронами. А, тобто, чи увійшла якась школа Франківська в цей пілотний проект?
Поки що ми не маємо відповіді від Міністерства освіти і науки, але ми очікуємо серпневу конференцію в Києві, де, можливо, матимемо якусь інформацію. Вона буде після двадцять п'ятого серпня.
Чи є ще питання? Будь ласка, задавайте активніше. Якщо немає питання, по добрій традиції у нас є наші волонтерські організації. Сьогодні ми маємо приємність, є Людмила Лучин і про діяльність громадської організації «Нові крила». Тому, будь ласка, даємо слово, розкажіть про свою організацію, чим франківці можуть долучитися до роботи вашої волонтерської організації.
Дякую. Вітаю, я Людмила Лучин, мама трьох донечок, вчителька музичного мистецтва в католицькому ліцеї і за покликом серця я волонтер, волонтерю ще з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я хочу підтвердити, що двоє з моїх діток якраз були в таборі «Рибнік», ну, схвальний відгук від себе, що це справді вони були дуже задоволені. Дякую вам за таку можливість. От з чого почати насправді дуже важко, тому що говорити про свою діяльність можу безкінечно. Ми знаємо, двадцять четвертого лютого минулого року почалася повномасштабна війна, а вже двадцять восьмого лютого ми почали нашу діяльність з виготовлення маскувальних костюмів. Саме на базі центру «Нові крила» Оксанка Боднар, дружина Ігоря Дільного, який є керівником центру «Нові крила», почала організовувати дівчат на, на цій території, щоби почати створювати. А почалося все з ідеї, коли я плела маскувальні сітки, а мені дали дуже багато гарних курток нових, щоб ми могли порізати їх на маскувальні сітки. Мені було шкода їх різати, і я вирішила, що ми можемо з них зробити маскувальні костюми. Ідеї, як їх робити, не було взагалі жодних, якихось варіантів в інтернеті теж не було. Ми просто починали методом випробовування. Пробували, питалися у військових, чим це зручно. І от так все почалося. Дуже багато військових нам радили робити їх масивними, щоб вони були непроникні тепло, тепловізорами, ну, щоб не було видно, що там люди ховаються. Одним словом, з того часу ми не зупинялися ні на день. В перший рік ми працювали без вихідних, потім ми все-таки відчули ту таку стомленість і вже вихідні не працюємо. Наразі нам допомагає дуже багато людей. Ми підраховували, насправді важко підрахувати, більше тисячі людей допомагає. Активно нам допомагають плести люди. Садочок «Сніжинка», перший ліцей, казначейство. Люди зібралися в дворі міжбудинковому на вулиці Коновальця сто тридцять шість Г. Я закликаю, можете приходити туди, допомагати плести. В монастирі, що на Івасюка, люди плетуть. Вже з початку серпня цього року ми не плетемо на базі «Нових крил», а за допомогою пані Вікторії, ну, ми просили дозвіл і перемістити нашу діяльність, тому що ми не могли зупинятися, нам треба було продовжувати. Ми зараз працюємо в шаховому клубі «Дебют». Тому закликаю всіх, це Незалежності сто п'ятдесят два Б, приходьте, допомагайте, ми працюємо практично щодня з одинадцятої до шостої години.
Допомога потрібна завжди, тому що для того, щоб сплести один маскувальний костюм, нам потрібно десять тисяч пучків, які попередньо випарені з мішковини, складені відповідними відтінками і наплетені на ту сіточку. Колись ми один костюм виготовляли близько трьох днів. Зараз ми можемо один костюм виготовити за три-п'ять годин. Ми випрацювали якусь свою особливу техніку, хлопці дуже задоволені, вони просять ще, нам постійно присилають ці фото, відео, відгуки. Мали недавно таке екстремальне замовлення двадцять п'ять комплектів до кінця тижня. Тобто ми мали тиждень, щоб зробити двадцять п'ять комплектів. Ми зробили двадцять сім. Я переконалася, що ми можемо все. Ми можемо зробити понад норму, коли ми знаємо, для чого ми це робимо. Наші волонтери настільки сильні люди, що вони е, беруть це додому, коли бачать, що вони не встигають, ну, до нас прийти, або ну, їм не виходить, вони завжди приходять і беруть роботу додому, щоби е, долучитися, щоб знали, е, щоб ми встигли закривати всі наші потреби. От е, буквально е, на днях, дев'ятнадцятого серпня, е, ну, під час святкування, якщо можна це так назвати, святкування Дня молоді, коли зібралися різні волонтерські громадські організації, нас зустрів один волонтер, і він каже, я шукав маскувальні костюми, каже, хлопці вночі в четвертій годині відправляються, їм треба терміново шість. Каже, це чудо, що я вас побачив, і ми ну, одразу ж тільки приїхали на базу, віддали їм костюми, вони вже їх отримали і дуже вдячні, ну і насправді <laughs> вже наперед замовляють ще. Тому я всім місцевим жителям дуже рекомендую шукати волонтерські пункти, де ви можете бути корисні. Не соромтеся питати. І насправді допомога потрібна всюди. Треба заповнювати будь-які ніші. Хтось може донатити, хтось може працювати руками, хтось може здавати кров, хтось може, ну, будь-що. Я думаю, що ви точно знайдете якусь свою нішу, де ви можете бути корисні. Тому я справді закликаю до волонтерської діяльності, бо тільки разом ми зможемо перемогти того ворога, інакше ніяк. Дякую, буду рада запитанням, тому що я розповідати можу багато, але не знаю, що для вас важливо.
Дякую. Прохання, скажіть, де люди можуть, ну, прийти. Я вже чув дебют, от, з котрої по котру годину, як долучитися. Ну, може, хтось з нас дивиться в прямому ефірі, журналісти є.
Ну от основний наш пункт зараз в шаховому клубі «Дебют» – це Незалежності сто п'ятдесят два Б. Працюємо там зазвичай з одинадцятої до шостої години, але коли почнеться навчання у діток, там будуть проводитися турніри шахові, то ми будемо підлаштовуватися під них. Наскільки мені відомо зараз, що понеділок, четвер якраз в них плануються шахові турніри. Тоді ми працювати не будемо, бо це складно поєднати. Ну, треба бути тихо, щоб дітки могли сконцентруватися. Відповідно, ми будемо працювати вівторок, середа і п'ятниця з одинадцятої до шостої години. В дворі на Коновальця сто тридцять шість Г дівчатка збираються в той час, коли їм зручно. Хто може туди підходити, не знаю, шукайте проект «Замаскуй воїна» у Фейсбуці, пишіть туди, ми будемо писати, з вами комунікувати, щоб ви знали, коли і куди можна прийти. Монастир на Івасюка, вони теж працюють в такі години, коли їм зручно. Тому цікавтеся, приходіть, допомагайте. Підписуйтесь на сторінку «Замаскуй воїна» у Фейсбуці. Там ми викладаємо всі фотозвіти, потреби наші, все, що ми робимо, вся наша діяльність зараз, ну, ми показуємо на сторінці «Замаскуй воїна».
Дякуємо вам за працю, за волонтерську роботу. Чи є питання до пані Людмили? Якщо нема питань, є ще Олександр Левицький. Наталія Жовкевич пише: доброго дня. На жаль, відпочивали не всі діти, в яких батьки загинули, а батько захищав ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Перепрошую, і до березня цього року. Ну, захищає, напевно, чоловік, будь ласка.
Так і є. Ми не сказали, що всі до одного діти загиблих героїв чи діти наших учасників бойових дій мали можливість, ну і поїхали. Мали можливість всі. Хтось відмовився, бо не мав документів, хтось, можливо, не мав інформації. Але це оприлюднювалася інформація на сторінці Facebook міського голови. Це була принципова наша позиція. Ну, бо він впізнаваний, бо він медійний, бо йому довіряють, бо багато людей все одно орієнтуються на інформацію, яку поширює міський голова. Ми потім цю інформацію брали і поширювали у спеціальній вайбер-групі родин загиблих наших героїв. Всі цю інформацію мали одночасно, не було такого, що хтось там швидше, хтось пізніше. Кілька випадків у нас було, що не вкладались, не ставало місця тим заявникам, які, наприклад, в передню групу хотіли би потрапити. Якщо вони мали можливість і бажання, і згоду в пізніший, інший час поїхати, всім ми надавали. Якщо ця е, пані, котра написала, вони є мешканці Івано-Франківської громади, бо так я не знаю, і повідомить нам про це, ми будемо прискіпливо максимально тримати на контролі і запропонуємо. Єдиний облік, кого ми ведемо у себе, от цю роботу вів Департамент молоді і спорту, це тих, хто мав можливість, мав бажання, але не склалося, не вдалося. Ну, наприклад, документи не оформили, ще там якась причина. Дитина могла бути в іншій поїздці, бо часто, і треба відверто визнати, ми вдячні волонтерам, меценатам, які запрошували на оздоровлення дітей наших загиблих героїв і в гори, і в відпочинкові комплекси. Це було і це також є, але ми про це не казали, ну бо це праця і заслуга інших людей. То такі люди, які залишалися не, з нереалізованим своїм бажанням і мали право на це, ми це фіксували і будемо контактувати з кожним, щоб все-таки дати їм можливість. Якщо є можливість, зголосіться, будь ласка, до Департаменту молоді і спорту, і ми І пояснимо, що і як було конкретно в тому випадку, і готові надати можливість в подальшому, бо я впевнений, що такі можливості є, і дякуючи Богу, Збройним силам, нашим партнерам закордонним, міському голові, нашим всім структурам, які відповідально до цієї роботи ставляться, ці можливості ще будуть. Дякую.
Дякую. Чи є питання по інших темах? Можливо, якісь запитання до доповідачів, до заступників міського голови, будь ласка. Якщо немає, то всім дякуємо, всім гарного дня і всіх е- вітаємо з Днем Незалежності, який цього тижня.
Прийдешнім святом, дякуємо, з Днем прапора.